Снятинщина для захисників. За півтора місяці вже втретє Снятинська територіальна громада передає дрони для військових на передову. Цього разу символічно 7 безпілотників для 77-го батальйону територіальної оборони.
За останніх півтора місяця це вже третій тур завершальний. Тому що ми звернулися до військових частин, а військові частини до нас звернулися з потребами. Кожен описав свою потребу, кількість. І ми вже у дві бригади передали 4 дрони по 2, а батальйон звернувся до нас і дав перелік. Ми сьогодні будемо передавати 6 мавіків, оцих третіх простих, і один такий хороший, котрий має тепловізор.
Снятинська міська рада із власного бюджету на придбання квадрокоптерів виділила майже 900 тисяч гривень. Очільник громади зазначає, що хоч цьогоріч бюджет дефіцитний, але снятинці ввели режим економії, щоб максимально допомагати армії.
У нас бюджет дефіцитний. Ми по великому рахунку включаємо такий режим економії, що у нас навіть, можливо, не буде вистачати на заробітну плату, тому що держава нам не додає кошти на освітню субвенцію, і нам не стає. Ми всякі заходи розробили, заходи економії, але разом з тим вишукуємо кошти і маємо такі пріоритети, бо зараз війна і є пріоритет закупівля і передача для військових техніки того, що вони потребують.
Наші військові зазначають, що дрони на передовій відіграють важливу та вирішальну роль і дякують кожному мешканцеві Снятинської громади за підтримку та допомогу.
Зараз важливо мати дрони, тому що є зараз війна дронів. Зараз вся розвідка, аеророзвідка виконується за допомогою дронів. Так само робиться бойова робота. Це у вигляді скидів, гранати кидаємо в окопи москалям туди. І це є бойова робота. Також дрони втрачаються, і їх треба постійно поповнювати. Хочу замітити також на цей нічний дрон, це очі командира нашої частини.
Керівництво Снятинської громади каже, вже готуються до наступної закупівлі необхідного для військових, а тим часом щоденно працюють місцеві волонтери. Кажуть, усі зусилля, щоб забезпечити потреби захисників зі Снятинщини. Зі Снятина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».